В Health24 оновився зовнішній вигляд сторінки зі списком електронних направлень. Відтепер на початку відображається в одному стовпчику стан та статус, тобто, як ми бачимо, активний новий, це може бути неактивний, а, наприклад, погашено, помилковий або відхилено. І так само не новий, а в роботі або погашено. Далі, як і було раніше, номер направлення. Тут можна його скопіювати, це все вже було раніше. Далі ми бачимо категорію, код та назву послуги, кількість штук або хвилин, наявність плану лікування, що актуально для діагностики. Далі бачимо прізвище, ім'я по батькові пацієнта, бачимо повних років, наявність лабораторного замовлення, дату виписування направлення. Та в діях все залишається, як і було раніше, ми можемо роздрукувати направлення або розгорнути його на стрілочку. Весь текст виділено більш чорним шрифтом, і тепер його більш помітно.